Устка, Польща, 22 червня. Сезон вже розпочато. Людей купа, особливо там на мостику, з того боку, з того. Вон якісь палатки, зараз подивимось, може, якесь свято. Сезон в повному розгарі, не пройти, не знять. Знаєте, які цікаві іграшки. Ого, які цікаві іграшки, гляньте. Ні, скоріш за все, це не свято, а просто сезон. Бо я ходила, мед купую вдома у одних людей, а мені сказали, що вони в порту торгують. Вон я бачу мед, все. То зараз зніму повне відео, так що переходьте, дивіться повне відео.